Добрий вечір, hello! Заходьте на наше свято.
Здрасте.
Раді вас бачити. Да.
Да. Я... Здрасте.
Добрий день.
Яринка!
Що ти там хрипиш, Юрчик?
Мне бабочка давит.
Ну терпи і усміхайся. Здрасте, заходьте. Так, до речі, де там індичка ваша з кумом? Де вона?
Не індичка, а гусак. З ним все нормально, він в духовці. Здрасте, за ним кум дивиться.
А за кумом хто дивиться?
Кум казав. Куме!
Юрчик,
Заходьте до нас.
Що ти тут делаешь?
це така, це, це, така ситуація. Можете Яринку потримати трошки?
Нашу?
Во, печена індичка.
Блін!
Ой, Юрчик, що ж ти ви наробили? Добрий вечір. Що ж, що, що ж ви наробили? Вона ж чорна.
Кумці, давайте будемо трошки толерантніші. Не чорна, а афроамериканська.
Так ротяку закрийте! Іди краще канапе роздай гостям.